Вітаю всіх на каналі Зрозуміла стоматологія, я лікар-стоматолог Олена Головко, і в цьому відео ми поговоримо про бруксизм. Якщо у вас є дві і більше ознак, які я щойно перерахую, то у вас вже можна буде запідозрити бруксизм. Це коли у вас стерті зуби, коли у вас є сколи, тріщини на зубах, коронках, пломбах, коли ви прокидаєтесь,а у вас нижня щелепа заблокована, коли зранку у вас ниють зуби, коли у вас ранкові головні болі, коли у вас дискомфорт, неприємні відчуття, навіть біль в нижній щелепі, коли у вас є проблеми з скронево-нижньощелепним суглобом. Крім того, у вас таке постійне відчуття напруги в усьому обличчі, то це може свідчити, що у вас є оцей бруксизм. Бруксизм – це коли несвідомо стискаються зуби. І це виходить завдяки спонтанному спазму, скороченню жувальних м'язів і супроводжується скрегітом зубів і стисканням щелепи. Ну, частіше це буває в нічний період, але буває і вдень. Ну, якщо це вдень трапляється, то, звичайно, ви це можете зафіксувати. Коли вночі ваші рідні відчувають оцей скрежет зубів, чують, то вони вам про це так само скажуть. Але якщо ви просто стискаєте зуби вночі, то це може бути доволі довго непомітно для вас і для ваших рідних. Ну, слід відмітити, що достеменно невідома причина, яка викликає цей бруксизм. Але на даний час вважається, що це комплекс причин, які дуже тісно між собою пов'язані. Ну, основні це три причини – це неврологічні, психологічні і стоматологічні причини. Но раніше вважалося, що на першому місці є стоматологічні причини, а саме неправильний прикус. Але погодьтеся, не у всіх, у кого є неправильний прикус, є прояв бруксизму. Але якщо у вас все ж таки правильний прикус, а що таке правильний прикус? Коли у вас верхні і нижні зуби рівномірно стискаються при контакті. І у вас оцей жувальний тиск розподіляється рівномірно по всім зубам. І тоді, якщо навіть у вас оцей бруксизм, то він не так шкодить в порівнянні, якщо у вас неправильний прикус і є ділянки, де зуби контактують, а є ділянки, де нема контакту. І ті ділянки, де перенавантажуються жувальні м'язи, виникає їх спазм, і це може спровокувати прояв бруксизму. Крім того, не тільки неправильний прикус, але ще коли вам поставили коронку або пломбу, яка завишає вам прикус, то це так само може спровокувати бруксизм. Крім того, може виникнути і деякі неприємності в вигляді тріщини, розкола, скола вашого зуба або коронки. У мене був такий випадок, коли До мене прийшла пацієнтка, і у неї були такі жалоби, їй поставили коронку, зуб був депульпований, тобто він був без нерва. Нічого у неї не боліло, але періодично у неї біля цієї коронки виникав пародонтальний абсцес. І вона каже, ну що мені пролікують, воно стихає, заживає, я ж не їла на цю сторону, тільки починаю на нього жувати, і знову з'являється цей пародонтальний абсцес. Причому у неї на інших зубах ніяких проявів пародонтиту не було. І це свідчило про цю тріщину кореня. Причому цю тріщину на знімку ми не можемо помітити, її не видно. По знімку все наче добре, зуб так сильно, вона не жує, нічого її не турбує. Я їй кажу, що у вас тріщина кореня і єдиний метод лікування – це видалення зуба. Ну, вона не зразу погодилася, бо зуб був у лінії посмішки, і тому якось видаляти зуб з коронкою їй було не дуже хотілося. Але все ж таки вона потім погодилася, ми видалили цей зуб. І що цікаво, коли вона видалила і питає хірурга, каже, ну що там, є тріщина, що там з зубом? Він каже, ні, хороший зуб, нормальний. <laughs> Я беру цей зуб, профарбовую його, і ми бачимо цю тріщину на корені. Тоді вона заспокоїлася, що ми правильно зробили і видалили цей зуб. І тому, якщо у вас навіть ви під анестезією і ви не відчуваєте оцей прикус, на наступний день, якщо у вас є дискомфорт в тій ділянці, обов'язково підійдіть до лікаря і виправте оцю проблему. Далі, на даний час вважається, що все ж таки бруксизм – це неврологічне захворювання і є руховим розладом, в якому задіяні саме жувальні м'язи. Крім того, є тісний зв'язок саме з психоемоційним станом людини. Ну, коли людина не може проявляти свої емоції так би, як вона хотіла, і тому ця емоційна напруга всередині, да, людини починає підсвідомо проявлятися через стискання спонтанне у цих жувальних м'язів. Можна сказати, що це захисна реакція організму на якісь стреси, неприємні ситуації в житті людини. Можна виділити три категорії людей, у яких цей бруксизм буде найчастіше проявлятися. Перша категорія – це люди з лабільною психікою, тобто коли вони все приймають дуже близько до серця. І навіть якісь маленькі дрібниці, маленькі неприємності викликають у них дуже такі сильні емоції, роздратованість, вони ображаються, засмучуються. Далі друга категорія – це люди, які всі свої емоції тримають всередині. І третя категорія – це люди, які знаходяться постійно в хронічному стресі. Ну, можна сказати, що зараз всі люди, які знаходяться в Україні, знаходяться в цьому стресі, але так само не всі мають цей бруксизм. Але все рівно зараз дуже багато з'явилося прояву у цього бруксизма, тому зверніть на це увагу. Є ще таке поняття, як дитячий бруксизм, але він стоїть окремо. Навіть деякі фахівці вважають, що це є нормою. Найчастіше він проявляється в період прорізування і зміни прикуса. І він, буває, проходить самостійно, без всякого лікування в підлітковому віці, але буває, що і залишається. Крім того, є фактори, які сприяють розвитку і підсилюють прояви бруксизму. А це вживання кави. Є люди, які виключають з свого раціона каву, і у них зникає цей бруксизм або зменшується. Вживання, зловживання алкоголем. Ну, здавалось би, навпаки, алкоголь зменшує якусь напругу емоційну, але доказано, що алкоголь викликає збільшення прояву бруксизму. Далі деякі ліки можуть викликати бруксизм. Це снодійні і антидепресанти. Крім того, нещодавно перенесені черепно-мозкові травми. І було ще проведено таке дослідження, що рівень вітаміна Д, коли він понижений, знижений, і коли знижений рівень іонізованого кальція в крові і магнія, на тлі психоемоційного перенавантаження так само можуть викликати прояв бруксизму. Тому що низький рівень кальція і магнія підвищують нервово-м'язове збудження. Проблема бруксизму доволі розповсюджена і, як я вже сказала, єдиної причини нема. І тому при лікуванні намагаються впливати на всі можливі чинники, які можуть викликати бруксизм. Тривалість і методи лікування напряму залежать від тяжкості бруксизму і від тих ускладнень, які виникають завдяки бруксизму. І єдиного метода, який би допоміг всім, на жаль, нема. Тому всім допомагає різне. Комусь допомагає психотерапія, комусь заняття східними практиками, медитація, йога. Тобто треба знайти собі таке заняття, яке би вам подобалося, яке приносило б вам задоволення, і ви відносилися до життя більш оптимістично, не сприймали якісь дрібні негаразди дуже травматично. Але я розумію, що на даний час це дуже важко, і я навіть не знаю, що може допомогти, але все рівно треба намагатися працювати в цьому напрямку, бо саме психоемоційний стан і може викликати прояви бруксизму. Крім того, є ще така методика ботулінотерапія.
Ну, це дуже розповсюджено в косметології, її використовують, але в останній час стали цікавитися цим методом і в медицині. І саме за допомогою ботулотоксина намагаються лікувати і бруксизм. І я попросила саме косметолога, щоб він нам розповів, що це за процедура, як вона проходить. Які проблеми можна вирішити за допомогою ботулінотерапії?
За допомогою ботулінотерапії вирішується багато косметологічних проблем. А також цей препарат використовують і в медицині. І лікують такі захворювання, як дитячий церебральний параліч, мігрень, косоокість, а також бруксизм.
Як проводиться процедура?
Перед початком ботулінотерапії обов'язково проводиться консультація. Складається індивідуальний протокол для кожного пацієнта, розраховуються одиниці препарату, а також определяють місця ін'єкції. І після цього проводиться сама ін'єкція в жувальні м'язи. Ця процедура настільки швидка і проста, що іноді її називають процедурою обідньої перерви.
Як підготуватися до процедури?
Спеціальної підготовці для ботулінотерапії немає потреби, але дуже важливо дотримуватись рекомендацій після цієї процедури. В день використання процедури ботулінотерапії не використовувати косметику і не вживати алкоголь. В першу добу не торкатися шкіри, не масажувати її. В перші 3 доби ми не використовуємо пілінги, скраби, не відвідуємо бані, лазні, сауни, активно не займаємося спортом. На протязі тижня ми не вживаємо алкоголь, тому що спирт дуже швидко руйнує сам ботулотоксин.
Наскільки болісна процедура?
Для цієї процедури використовують інсулінові шприци, де дуже тонка голка. Тому для більшості людей ця процедура викликає дискомфорт дуже мінімальний.
Яка дія ботулотоксина?
При ін'єкційному введенні препарата він блокує тимчасово нервово-м'язовий імпульс. При цьому наш м'яз не скорочується, він розслабляється, нібито засинає. Але ваша міміка при цьому не страждає, і ви можете з легкістю проявляти всі свої емоції.
Через який час з'являється ефект і скільки він триває?
Дію препарата ми помітимо через декілька днів, але остаточний результат ми побачимо через 2 тижні. Ефект від цієї процедури від 3 місяців до півроку. Ботулотоксин не викликає фізичної залежності.
Ну, зазвичай деякі люди навіть не підозрюють, що у них бруксизм, і найчастіше приходять до стоматолога з якимось стоматологічними проблемами. Ну, які це? Це стерті зуби, це сколи на зубах, коронках, пломбах, це коли у вас є проблеми в скронево-нижньощелепному суглобі.
Усуненням оцих проявів бруксизма в стоматології займається у нас гнатолог. Це фахівець, який знімає спазм м'язів жувальних і відновлює вам роботу скронево-нижньощелепного суглоба. Цих спеціалістів доволі мало. Не у всіх клініках вони є, але коли у вас є бруксизм і є вже ускладнення від цього захворювання, то я б вам радила все ж таки пошукати такого спеціаліста, щоб він вам допоміг усунути оці наслідки бруксизму. Ну, що хочу поговорити про нічні капи. Це такі накладки на зуби, які одягаються на ніч для захисту ваших зубів від руйнування. Ну, дуже часто використовують силіконові м'які капи, які не зовсім підходять при бруксизмі. Чому? Бо вони м'які і навпаки вам стимулюють і активують ваші жувальні м'язи. Ну, з цієї ж причини не рекомендують користуватися жуйками людям, у кого є бруксизм. І правильна нічна капа, вона складається з двох шарів. Знизу, зсередині вона м'яка силіконова, а зверху вона тверда. І ця капа вам надійно буде захищати ваші зуби під час нічного бруксизму. До речі, у кого є цей бруксизм, напишіть, будь ласка, як часто він у вас проявляється і чи пов'язано це з вашим психоемоційним станом, як ви боретесь з цією проблемою і що саме вам допомагає. На цьому буду закінчувати. На все добре, бувайте здорові!